Дитяча Біблія. Розподіл Ізраїлю на два царства. Славетне Ізраїльське царство проіснувало лише сто двадцять років. У ньому протягом сорока років царював Саул, а також стільки ж років Давид та Соломон. Після смерті царя Соломона царство розділилося на Ізраїль та Юду. Ось як це сталося. У місті Сіхемі зібралися всі ізраїльтяни, щоб посадити на престол Рехавама, сина померлого царя Соломона. Тоді Єровоам та всі старші Ізраїля прийшли до Рехавама і сказали: «Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегши жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі». Цар Рехавам порадився зі старійшинами, що служили при дворі ще за життя його батька Соломона. І старійшини так відповіли йому: «Якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні». Та він відкинув пораду старших і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. Вони дали йому дуже погану пораду. Так скажеш народові тому: мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх.
Як нам відомо, Ізраїль складався з дванадцяти колін чи племен, родоначальники яких були сини патріарха Якова. Почувши слова нового царя Рехавама, десять племен повстали проти нього, відокремились і обрали собі царя Єровоама. У Святому Писанні це царство називається Царством Ізраїля. Ми називаємо його також Північним царством, бо знаходилося воно у північній частині Ізраїлю. Спочатку його столицею було місто Сихем, потім Ренуїл і нарешті Самарія. Ізраїльське царство проіснувало більше аніж двісті років і було знищене царем Асирії Шалманасером у сімсот двадцять першому році до Різдва Христового. Рехаваму, сину Соломона, лишилася вірними лише плем'я Юди та частина племені Веніаміна, які й утворили царство Юди або ж Юду. Оскільки воно знаходилося на півдні землі обітованої, то ми називаємо його Південним царством. Столицею його був Єрусалим. Юдейське царство проіснувало приблизно триста п'ятдесят років і було знищене Вавилоном у п'ятсот вісімдесят шостому році до Різдва Христового.